Вітаю вас! В ефірі програма «Час місцевих новин. Підсумки» із найголовнішими подіями тижня, що минає. У студії для вас працює Ксенія Мачак. Залишайтесь із нами. Українці зможуть контролювати вибори через інтернет. Міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна» репрезентувала у Львові новий інтернет-ресурс для контролю за парламентськими виборами. Таким чином, стати на сторожі чесних виборів і долучитись до моніторингу за виборчим процесом зможе кожен українець. Новий сайт має привернути увагу громадськості до цінності прозорого, відкритого та чесного процесу волевиявлення. Інтернет-сторінка електорат крапка орг створена для того, щоб оперативно відображати картину порушень виборчого законодавства під час виборчої кампанії та безпосередньо в день парламентських виборів. На сайті будуть збиратися і перевірятися повідомлення про порушення в ході виборчого процесу. Повідомляти про порушення зможуть усі охочі – представники ЗМІ, громадяни та громадські активісти. Зробити це можна буде на сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка електорат крапка орг, а також через соціальну мережу Facebook і за допомогою ес ем ес. Влада Трускавця виступає противником розвитку курорту. Такі висновки напрошуються після сесійного засідання, яке трускавецькі очільники провели цього четверга. На розгляд депутатів було винесено питання щодо затвердження містобудівної документації, детальний план забудови території земельної ділянки на вулиці Городище, котра належить фірмі «Альфа Плюс», яка є співзасновником комунального підприємства «Трускавець-Водоканал». Дане питання на розгляд трускавецьких депутатів виносять не вперше. Раніше рішення не було прийняте, оскільки не було визначено меж санітарної охорони питного водосховища, що пролягає поруч. Тепер ці зони визначені, підтвердив на сесії головний архітектор міста Олександр Грищенко. Тож логічно, що «Альфа Плюс» вчергове ініціювала розгляд цього питання на сесії. На ділянці території, що на вулиці Городище, фірма планує будівництво житлово-відпочинкового комплексу, а це нові надходження до бюджету міста та нові робочі місця для мешканців. Однак будівельний проект «Альфа Плюс» викликав деякі запитання в певних депутатів міської ради. Зокрема, депутат Стародуб турбувався долею питного озера, яке опинилося у першій санаторній охоронній зоні та примикає до ділянки, на якій планують будівництво. Роз'яснити ситуацію із резервним питним озером Трускавця особисто викликався генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Плюс», кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк. За словами Віктора Франковича, питне озеро і справді перебуває у першій санітарній зоні. Однак ця територія не належить до «Альфа Плюс», тож про ніяке будівництво не може бути і мови. Окрім того, Віктор Возняк зауважив, сьогодні питне озеро не експлуатується, бо є на це ряд причин.
Там є проблема більша з тим озером. Що в дванадцяти метрах від е, зрізу гладі води проходить е, фекальний колектор, що не може взагалі бути. Тобто це озеро, це озеро, в принципі, є загрозливим для того, щоб було водопостачання з нього. Тому перспективою його є, абсолютно правильною перспективою його є переведення в е, рекреаційне.
Окрім того, Віктор Возняк повідомив присутнім, що фірмою, незалежно від статусу озера, ведуться роботи зі збільшення подачі води до Трускавця, тому задіяні альтернативні джерела водопостачання, а саме Доброгостівське озеро, яке планують зробити резервним питним озером Трускавця. Перед голосуванням за дане питання депутати його обговорили. Зокрема, народний обранець Ігор Пілько зауважив, що в інтересах міської ради не зволікати з затвердженням документації на будівництво, оскільки чим швидше комплекс запрацює, підуть нові надходження до бюджету.
Що є добре для міста? Для міста є добре тоді, коли чим скоріше запрацює вся ця територія, і чим скоріше будуть збудовані ті речі, які будемо отримувати податки, тим краще буде для нас. Виходячи знову ж таки з інтересів міста, я вважаю, що чим скоріше ми його приймемо, тим буде правильніше. Ми його все одно приймемо, тому що там мають будуватися будівлі, які мають здаватися в експлуатацію, і крім податку за землю буде ще податок на доходи фізичних осіб і так далі.
Чи то непорозуміння ситуації, чи небажання підтримати новий інвестиційний проект у місті, та дане питання не набрало достатньої кількості голосів, які б дали йому зелене світло. Питання пообіцяла довивчити земельна комісія та винести на розгляд на наступне сесійне засідання.
Черговий приклад того, як влада в Трускавці бореться з інвесторами. Тобто в мене більше коментарів нема. Така дивна ситуація, тому що коли говорять про Альфа Плюс, там не зробила воду чи ще щось, ми виконували і виконуємо, і будемо виконувати, і вже виконали всі свої зобов'язання. Що зробила міська рада? Не голосує для того, щоб не було можливості інвестору розвиватися. Ми є одним з найбільших платників податку за землю. На сьогоднішній день майже три мільйони щорічно в бюджет сплачуємо. І сьогоднішнє рішення для мене більше як дивним, я не, не прокоментую, що влада Трускавця і, зокрема, міська рада виступає, власне, противником розвитку того Трускавця.
У Дрогобицькому районі дороги не ремонтують. Як повідомив заступник голови Дрогобицької райдержадміністрації з питань агропромислового комплексу Іван Мізерник, у цьому році на ремонт комунальних доріг виділено три мільйони гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Проте є проблеми з їх освоєнням. Зі слів посадовця, гальмує дорожні роботи відсутність проекту кошторисної документації. Виконком сільських і селищних рад нерідко зустрічаються з непереборними проблемами під час пошуку Виконавця, який би у короткий термін виготовив проектно-кошторисну документацію. Іван Мізерник пропонує створити при структурі райдержадміністрації чи при райавтодорі проектно-кошторисні групи, які б зайнялися підготовкою необхідної документації для проведення ремонтних доріг. Наразі роботи по ремонту доріг у Дрогобицькому районі припинені. Трускавецька влада і надалі продовжує стояти на дорозі у приватних підприємців. Цього разу трускавецькі туроператори та навіть гості курорту влаштували народне зібрання на бульварі Торосевича. Що змусило людей влаштувати мітинг, дивіться далі у нашому сюжеті.
Згідно припису Трускавецької міської ради, підприємницька діяльність у курортному парку перешкоджає мінеральним джерелам та благоустрою міста загалом. Підприємці за два роки конфлікту між міською владою два роки зверталися до суду, і обидва рази правосуддя було на їхньому боці. Щоб обійти постанову суду про заборону демонтажу рекламних щитів, місцеві керманичі задумали поставити перед туроператорами височезну загорожу під приводом нібито ремонту лавок. Підприємці висловили своє обурення діям влади акцією протесту. Відтак близько трьохсот чоловік, які здійснюють підприємницьку діяльність у курортному парку на бульварі Торосевича, вийшли на мирне зібрання з вимогою до міської влади зберегти їхні робочі місця.
Наша влада просто нам перешкоджає. В нас є забезпечення позову. Вони прийшли і кажуть, ви за парканом маєте бути, нічого подібного. Підходили до нас з місцевих органів і питалися: дівчата, покажіть свої документи. Вони подивилися документи, кажуть, у нас до вас питань немає.
На мітинг вийшли екскурсоводи, художники, фотографи та музиканти, щоб захистити своє право на вільне підприємництво. Люди тримали плакати «Мер, не знищуй підприємців та врятуйте Трускавець». Основною вимогою мітингуючих було легалізувати місце праці у відповідності до закону України про курорти та закону України про туризм, а також видати на руки відповідне рішення про дозвіл роботи на бульварі Торосевича.
В кожному місті є свій центр, є своя така перлинка, яка дійсно підкреслює неповторність, самобутність міста. Так само це наш бульвар Торосевича, як у Києві Андріївський спуск, як в Москві Арбат, так само у нас оце місце, де дійсно завжди туристи могли придбати путівку на екскурсію, подивитися гарні картини, послухати музику чи навіть зробити собі фотографію на пам'ять.
Окрім цього, перед мітингуючими виступила гостя міста курорту, яка звернулася до міського голови Трускавця Руслана Козира та закликала не знищувати підприємців у місті.
Уважаемый господин.
Пане Козир, звертаюсь до вас від імені гостей міста. Якщо ви любите ваше місто, якщо поважаєте працю ваших підприємців, не повертайтесь до них спиною, дайте можливість працювати. Ви наносите збиток для курорту, як ні один попередній мер.
Бульвар Торосевича є основним місцем діяльності усіх приватних підприємців Трускавця. Так склалося історично ще з часів заснування курорту, про що свідчать численні документальні джерела. Як суб'єкти підприємницької діяльності, усі приватники вносять кошти до міського бюджету та наповнюють міський бюджет. Тому незрозумілою для людей є позиція місцевої влади щодо позбавлення їх робочих місць. Більше того, порушується трудове право на дотримання доходу, кажуть мешканці. Відтак трускавецькі підприємці й надалі будуть мітингувати, аж поки влада не визнає рішення суду. На захист трускавецьких підприємців виступив і президент Асоціації «Нові горизонти» Олександр Магльона.
Тут прозвучали слова «не бійтеся», і я хочу вам теж сказати: не бійтеся. Ми отримали підтвердження про те, що права підприємців будуть лобіювати сьогоднішні кандидати в народні депутати, які сьогодні тут не приїхали, щоб не було забарвлення політичного для нашого мітингу. Це Віктор Возняк і Микола Лагодич, в програмі яких саме підприємці трускавчани оголосили оці їхні засади, що вони хочуть лобіювати Трускавець зі статусом державного курорту.
У Дрогобичі по вулиці Тарнавського прочищають гирло потічка Серед, який доволі часто захаращується хащами та сміттям. Тому неодноразово потічок витікав з своїх берегів. У дощову погоду навколо водоймища взагалі все в багні, і ні пройти де, і ні проїхати. Ще поруч школа, учні якої завжди проходять повз. Вчителі та мешканці цієї вулиці неодноразово висловлювали місцевій владі своє незадоволення щодо цього. За словами мешканця вулиці Тарновського пана Віктора, влада відреагувала не одразу. Однак на даний час є зрушення, адже днями на цю вулицю приїхав загін ем ен ес, який почистив гирло річки та пообтинав гілля, які там проростали. А от комунальники прибирати гілки не поспішають.
Що вони могли, то вони свою роботу хлопці зробили нормально. А комунальні служби от, ніяк вони не можуть вивезти, тому що вони от з того краю, от від стовпа, починають далі будуть чистити. Але не в змозі, тому що кран має отут стати і десь у ту землю вигру-, ну, складати її. І комунальники так і не, це, і не приїхали.
Наша знімальна група вирішила з'ясувати це питання у начальника відділу надзвичайних ситуацій при міській раді Миколи Литнянчина. В телефонному режимі пан Литнянчин запевнив, що бруд та багнюку, яку витягнули під час очистки гирла річечки, неодмінно вивезуть, як тільки ця суміш підсохне. За словами людей, Серед час від часу виходить з берегів і все через сміття, яке накопичується у гирлі річки.
Ось чотири роки назад. Значить, то вода йшла майже через цей міст. По цьому мості. У, е, минулого року от, у, кра-, у Нижників то була на порозі вода. От, бо там саме нижче.
У рамках проекту «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» днями до спеціалізованої школи номер два міста Дрогобича завітали польські колеги із Вроцлава. Зокрема, цьогоріч до Дрогобицького навчального закладу приїхало двадцять ліцеїстів, двоє вчителів та два представники ЮНЕСКО, які фінансують українсько-польський проект. Два міста об'єднує їхня історія, яка відбувалася в часи Другої світової війни. Зокрема, у Дрогобичі проживала сім'я Волосянських, яка згодом переїхала до Вроцлава. Українсько-польська родина знамена тим, що під час німецької окупації у своєму домі переховувала тридцять дев'ять євреїв. Усім цим євреям саме сім'я Волосянських, яка проживала у будинку по вулиці Шашкевича, дев'ять, врятувала життя. В ході проекту гості відвідали будинок, де проживала сім'я і де тепер мешкає жінка, яка пам'ятає родину Волосянських. За словами вчительки історії спеціалізованої школи номер два Уляни Угрин, дітям дуже цікавий самий проект, оскільки в рамках цього заходу вивчаються не лише окремі факти з історії, але й співвідношення двох держав в ході Другої світової війни.
Це, звичайно, дуже є знаменно, що на сьогоднішній день приїхали польські ліцеїсти, їх є двадцять чоловік і чотири керівники. І ми згадуємо цю подію, вони вшановують пам'ять українців, які не забували про євреїв.
Окрім цього, діти здійснили мандрівку у світ українських традицій та обрядів, дізналися багато нового та цікавого про історичне минуле нашого народу. Слід зазначити, це не єдине польське місто, з яким співпрацює друга школа. Відтак підписані і інші проекти з містами Санок, Гожув та університетом в Катовіцах. Проект «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» продовжить свою роботу уже у Вроцлаві шостого жовтня. Група одинадцятикласників спеціалізованої школи номер два протягом тижня гостюватиме у польських колег.
Саме такими моментами ми виховуємо в дітей почуття співчутливості, почуття патріотизму, почуття допомоги іншому, милосердю. І, звичайно, що воно дає свої результати.
Ми гостинно запрошуємо гостей із різних європейських країн і з великою радістю наші школярі так само відвідують країни Європи.
Кандидат в депутати до Верховної Ради України, засновник телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктор Возняк нещодавно відвідав село Підбуж. На запрошення місцевих парохів Віктор Франкович побував на службі Божій у двох місцевих храмах – греко-католицькому та православному. Обидва храми у ремонтних роботах. У першому розписують стіни, другий у рештуванні зовні. Приїзд знімальної групи телеканалу «Алсет» мешканці зустріли радо, оскільки мали можливість на телекамери розказати про проблеми, які тягарем не перший рік поспіль гнітять їхнє село. За словами людей, у Підбужі жахливі дороги, відсутній газ, село останні десятиліття не розвивається.
Та з усім, дорогенька. Ой, які проблеми. Ні доріг, ні нічого нема.
Ну і що з того? Як ніхто не допомагає, то й з чого буде? Тут немає ніякого производства, аби дохід якийсь був.
Ну, та проблеми є, от газ, аби була наша культура, аби нищила, не нищилася природа і все зберігалося. А всюди, всюди за природу, природу всі слідкують, всі, всі гарно говорять, а от природу як зберегти? Газ провести, і вже природа у нас зберігає. Все.
Нарікають люди і на районну владу. Кажуть, районні очільники у Підбужі бувають вкрай рідко. Тож донести до них проблеми села людям є складно, а самотужки їх селищний голова вирішити не в змозі.
Їм, як вибори були, то вони всі шуршали, розумієте? Як їх вибрали, так всі сидять, як миші по норах. Ніхто нічого не робить абсолютно.
Із жителями Підбужа Віктор Возняк поспілкувався на усі наболілі теми. Відтак розкрив на прохання людей принципи своєї передвиборчої програми та окреслив першочергові зміни, яких сьогодні потребує українське законодавство. Від побаченого та почутого у Підбужі в кандидата в депутати залишилися подвійні враження. Віктор Франкович каже, люди у селах сьогодні кинуті наодинці із їхніми проблемами. Відтак не дивно, що зневірилися у політиці та політиках.
І ніхто не задає собі питання, а що далі? А що далі? От вибори відбудуться, а далі що? В якій країні ми будемо жити, в якому суспільстві? Ніхто тих питань не задає. В основному, а особливо то в селах ми бачимо, в основному люди е, задають питання ті проблемні, дороги, е, місток якийсь поломаний, школа не відремонтована. Ті питання, які мають вирішувати місцеві органи самоврядування, а не народні депутати.
Тішить у Підбужі чи не єдине. Люди згуртовані та готові постояти за інтереси села. Приклад згуртованості селян чітко простежується по народному домі, який у Підбужі чи не найкращий на увесь Дрогобицький район. За словами сільського голови Степана Кугівчака, село виграло мікропроект Львівської обласної ради на ремонт клубу. Це кошти у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Допомогли і місцеві благочинці. Ці кошти пішли на ремонт покрівлі народного дому, більшу частину його кабінетів та залів. Щоправда, зроблено ще не все, тож чекають на підтримку небайдужих.
Виграли мікропроект, був мікропроект, потім наших місцевих коштів було п'ятдесят тисяч. І ще був спонсор Микола Пастушак, який зробив великий зал. На сьогоднішній день у нас в будинку культури займаються діти школи, займаються діти Академії молоки, Академії мистецтв, займаються діти села Сторона. У нас також є ансамбль пісні і танцю, звання народного пісні і танцю «Підбужанка». От, всі діти Підбужа практично і Сторони займаються в тому ансамблі.
Зустріч із жителями Дрогобицького району Віктор Возняк планує продовжувати і надалі. Їхня ціль – збір та аналіз найгостріших проблем сіл.
Сім'я – основа церкви і держави. Під таким гаслом пройшла четверта міжнародна науково-практична конференція з питань сім'ї та сімейного виховання. Організаторами освітнього заходу виступили Духовно-просвітницький центр на честь святих праведних богоотців Йоакима і Анни Львівської єпархії Української православної церкви спільно з Всеукраїнською благодійною організацією «Мама і немовля» та історичним факультетом Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Робота конференції розпочалась з пленарного засідання, в ході якої були зачитані вітальні адреси єпископа Львівського і Галицького Філарета, голови синодального відділу Української православної церкви з питань сім'ї єпископа Васильківського Пантелеймона. Також виступили гості з різних регіонів України, Росії та Польщі.
Конференція міжнародна, вона проходить уже не перший рік, вона вже набрала певних обертів, і ми сьогодні можемо з честю сказати, що справді вона є міжнародною, тому що представлено безліч гостей. Є Франція, Італія, Польща, Словаччина, Хорватія, Росія, Білорусія, ну і, само собою, Україна.
До обговорення були запропоновані такі питання, як поняття шлюбу у світлі церковної традиції, сім'я як філософське осмислення буття людини, шляхи вирішення демографічної кризи в суспільстві та багато інших актуальних проблем у наш час. На захід зібралося чимало людей, яким не байдуже майбутнє та духовно-моральне життя українського суспільства. Це може лише говорити про надію, яка покладається на конструктивні діалоги, обмін досвідом у вирішенні багатьох проблем та спільну реалізацію проєктів.
Назва самої конференції є «Сім'я – основа церкви і держави». Тобто це все то задіяне, що ми маємо сьогодні в потенціалі, скажімо, щоб підняти і повернутися до цих моральних цінностей, які роками складалися в нашому українському народі і які можливо зберегти народ як націю.
Благодійний фонд «Крила надії», що у Трускавці та який опікується онкохворими дітьми, сигналізує про допомогу молодому хлопцю Оресту Козаку. У хлопця був діагноз лейкемія. Хворому, на щастя, провели операцію з пересадки кісткового мозку в одній з клінік Німеччини. Сума операції – сто п'ятдесят чотири тисячі євро. За словами волонтера, благодійний фонд «Крила надії» Ірини Новикової, рідними власними силами вдалося проплатити половину суми. Відтак хлопець перебуває у стерильному боксі, де взяти ще сімдесят п'ять тисяч євро рідні Ореста, серед яких бабуся та неповнолітня сестра, не знають. Тому через фонд звертаються до небайдужих.
Орест і надальше потребує допомоги. Йому дев'ятнадцятого вересня провели трансплантацію. Наразі, за прогнозами лікарів, все йде по плану.
Надіємося, що ніякого погіршення не буде, але така ситуація, що проплачена лише половина суми – сімдесят чотири тисячі. На даний момент ще зібрано силами волонтерів і помічниками з Росії, волонтерами, разом п'ять тисяч євро. Відповідно, сімдесят п'ять тисяч ще йде заборгованість перед клінікою.
За словами волонтера фонду Ірини Новікової, кошти необхідно зібрати впродовж місяця, інакше хлопця переведуть із боксу у звичайну палату, де йому загрожуватимуть навіть найелементарніші мікроби та бактерії. Рідні хлопця вірять, що небайдужі люди їм допоможуть. Свято краси, грації та молодості пройшло у Дрогобичі. У місті нещодавно обрали найчарівнішу дрогобичанку. Після довгої перерви відділ сім'ї та молоді вирішив відновити у місті конкурс «Красуня Дрогобича». Вісім претенденток на корону та титул найчарівнішої дрогобичанки впродовж цілого місяця тренувалися. Дівчата відшліфовували до дрібниць свої рухи на сцені та готувалися вражати публіку не тільки своєю красою, але й інтелектом. Цьогорічною родзинкою конкурсу, яке тривало понад три години, було те, що всі номери дівчат ставили знані у місті хореографи. Серед численних виходів дівчат присутнім чи не найбільше сподобався конкурс представлення, талант та вихід у вечірніх сукнях. Кульмінацією конкурсу стало нагородження учасниць корону та титул «Красуня Дрогобича дві тисячі дванадцять» присудили Наталії Кирдяк. Дівчина зізналася, перемоги прагнула, однак на сто відсотків на неї не сподівалася.
Ну, я надіялася, але я сумнівалася дуже, тому що учасниці були дуже сильні, мені здається. Кожна була по-своєму якось красивою, по-своєму оригінальною. Треба просто спокійно себе вести, готуватися і не розчаровуватися, якщо ти не виграєш.
Окрім головної красуні Дрогобича, титули та подарунки отримали інші учасниці конкурсу краси. За словами головного організатора дійства, начальника відділу сім'ї та молоді Олександри Пашко, дрогобичанам слід очікувати на свято грації та краси і у наступному році. Таким виявився цей тиждень. Про розвиток подій у місті та регіоні з понеділка вам розповідатиме моя колега Наталія Зелена. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Побачимося на телеканалі Алсет.